Так, клювака на фідер. Провисло. У, навіть рибка є. Мейбі карась. Мейбі карась. Але рибка доволі непогана. Куме, дай підсаку. Реально риба дуже непогана. Куме давай підсаку, Ні-ні-ні, воно з той сторони буде. Да, це, це все-таки карась, да? Кума чи не карась? Карась чи не карась? Плотва. Плотва? А, ну нормально так. Плотва пів кілограма на, на озері. Ну це, це, це просто супер на фідер. Це це жесть. Та-да, ось таке на плотвиць. Це. Ну така, напевно, грам 300 впевнених. На фідер на озері. Прикол. Ловим карася, нагадаю.